З миром Божим. Наскільки важливо в наш час сьогодні знати людей Божих, не просто людей Божих, які називають себе просто так, да, а ті, які дійсно знають Бога. І такі люди, як, наприклад, Павло, ці люди, там, де ступає їх нога, там є масове пробуждення, масове покаяння. І такі люди несуть з собою Святий Дух. І є на сьогоднішній день люди, які навіть не чули про Святий Дух. Якщо е, в моєму житті, наприклад, є люди Божі, е, в яких я вчуся і моє життя змінюється, значить, ці люди Божі мають Дух Святий. І я про це маю далі передати, тому що таких людей, людей впливу, е, які дійсно від слова чого змінюється життя, серця людей, їх банять, їх блокують, дьявол не спить, дьявол дремлет. Тому якщо ти вчишся в таких людей, передай далі.